Висловлюю щирі слова співчуття родинам, близьким друзям. Взагалі висловлюю співчуття всім нам, тому що це для кожного своя втрата. Однозначно, жодні слова не замінять одвічний біль та горе, яке завжди буде впродовж земного життя з родиною. Ми пам'ятаємо та цінуємо. І саме головне, ми повинні допомагати та підтримувати всіх, хто сьогодні боронить нашу країну. Слава нашим героям! Слава Україні!
Користуючись хвилиною такою, хочу вам сказати і попросити вас тільки одного – єдності. Єдності в цій боротьбі, в єдності в цьому розумінні нашої країни і в єдності між собою. Тому що тільки так ми виживемо, тільки так ми зможемо існувати і далі працювати. Не буде нас, не буде пам'яті нашої держави і не буде пам'яті цих хлопців, які тут. Я ще раз щиро дякую кожному з вас за вашу єдність, за вашу допомогу, ту, яку ви робите навіть в такі тяжкі часи, скрутні. Я кожному з вас дякую за кожну копійку, яку ви робите самі і донатите всім нам і іншим волонтерам. Дякую всім. Слава Україні!